На зайца просто посмотрим.
Я дуже сумна. Щоб мазать. Всім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі, тому хотілося б, щоб ви підтримали мене своїм лайком. Я хочу показати вам, як проходить мій е, обичний шкільний день. Можливо, зараз мене буде погано чути, тому що мій мікрофон стоїть на зарядці. Але я його трішки підзаряжу і вже в школу візьму його. Але в школі я буду знімати менше, тому що, мабуть, мені не дозволять там багато знімати. Ось у мене мікрофон вже стоїть на зарядці. Бачите, ось він розряджений, тому що я давно їм не користувалась. Ну, а спочатку я переодягнусь. Так вже краще. Я вже перемістилася у ванну. Треба розчесатися, почистити зуби та привести себе в порядок. Ось така в мене умивалка. Ммм, воно так пахне.
Бери колени.
Все. Так, як я вже на другій зміні, зараз в мене буде онлайн-урок. Да, Нікуся? Вітя, який він милий. Друзі, в мене закінчився перший урок. Через сім хвилин в мене буде англійська мова, а потім на одинадцять сорок я буду йти до школи. Ну, я староста, да, в своєму класі, і в нас будуть, типу, такі збори. І це дуже цікаво, я дуже рада.
Ну що, друзі, в мене закінчилися уроки, зараз я буду збиратися до школи. Так, сьогодні я хочу одягти, оце моя найулюбленіша футболка просто. Вона підходить просто під все, реально. І ось такі джинси. Ось. Ось такі джинси. Думаю, це буде прикольно виглядати. Зараз потрібно подивитися, як там мік- мікрофончик. Ну, поки що показує, що червоне, але, можливо, він все ж таки підзарядився. Зараз я перевірю. Да, все. Він зарядився. Ну, можливо, не на сто відсотків, але хоч трішки. Так. Привіт, усі. Мене чути? Да, прикольно, він працює. Да, я його почепила сюди. Чути добре, я сподіваюся на це. В принципі, я вже зібрана, мені трішки тільки потрібно підкраситись і все. У мене закінчився мій улюблений блеск. Це від Глембі. Я ним дуже довго користувалася, він прям ще the best був. Але він закінчився. Я сумна, блін, дуже. Так що, щоб ви розуміли, його вже не купити. Це стара колекція, ну капець. Це просто з нового року. Друзі, я вже готова. Зараз буду виходити. Ось такі в мене духи. Це Zara. Просто мої найулюбленіші. Не поняла. І ось такі духи. Щоб мазати. <laughs> Нічого собі. Теж вони дуже мені подобаються. М, Просто кайф. Я вже вийшла.
Я вже вийшла. На вулиці дуже тепло, погода просто супер. Ось моя школа вже. Насправді я вийшла дуже рано. Ну нічого, посижу в класі. Усім привіт! Ще раз. Школа вже закінчилася, я йду додому. Я дуже сумна, тому що я потеряла цю штучку, що вставляти в телефон для мікрофону. Я поклала її, типу, в боковий карман. Я так і знала, що вона випаде, і вона випала. Це капець просто. Ось тільки мікрофон залишився. Я тільки що пішла, шукала петлічку, її ніде нема. Навіть вчитель мій з математики її шукав, просто так переривав ці пуфіки, на яких я сиділа. Ну, під час повітряної тривоги. Ну, мені мій класний керівник сказав, що... сказала, що вона подивиться, можливо, знайде. Я переодяглась. Зараз буду йти їсти та збиратися на малювання. Я зараз відпочиваю та монтую це відео з Ніком. Я вже їду додому. Ой. Я дуже устала, але мені ще потрібно робити уроки. Ура! Нарешті я вдома. Я не дуже хочу їсти, тому зараз буду робити уроки. Спочатку почнемо з математики. Нам задали зробити самостійну.
Друзі, усім дякую за при... Друзі, усім дякую за перегляд цього відео. Всім па-па!